Доброго дня, маршрутний лист і журнал. Будь ласка. Олена Омельяненко готується сідати за кермо тролейбуса. Цього разу їздитиме за маршрутом номер 9 Перед початком того, як прийти на роботу, ми проходимо лікаря, вимірюється тиск, також перевіряється на алкоголь, підписуються всі документи, які потрібні. Далі оглядає стан тролейбуса зеркала. Також вікна. Двері ми перевіряємо, щоб все було ціле. Дивимося також колеса, щоб вони були накачані в нас. Потім дивимося також стан, штанги міняємо в углі, але ну, ми вже це зробили, так як ми виїжджали зранку. За фахом Олена Швачка. Проте, за словами жінки, ця професія їй не сподобалась. Працювала в торгівлі, потім виїхала за кордон. До Чернігова повернулася доглядати за матір'ю. Ну, що ви там готові? Я двері зачиняю. Звернулася на біржу Труда. Мені підказали, що є така можливість бути водієм тролейбуса, навчитися, так як я мала права категорії Б. Поки я чекала групу, я ще й прийшла сюди і працювала кондуктором. Ми як тільки набрали групу, то... Звісно, я вже пішла навчатися. За сертифікатом від служби зайнятості Олена навчалася у Києві. Впродовж трьох з половиною місяців опановувала і теорію, і практику. Пісанини і вчити було багато що. І розуміючи трафік Києва і наш, то спочатку це було, ну, це було дуже страшно. У водія тролейбуса дві дороги, і та, що дорога, і та, що зверху це контактна мережа. І треба і на пасажирів, і на пішоходів, і на авто, і на все звертати увагу. Ну нічого, справляємось. Зараз тролейбуса я сідаю в машину, то Для мене це якась така маленька коробочка. Жінка поки що на час стажування їздить з інструктором. Тепер перестраюєш? Перестраюваюсь. Тепер не. У штаті тролейбусного управління 127 водіїв, говорить начальниця відділу кадрів підприємства Інна Цюпка. 14 з них наразі на військовій службі жінок працює 14. Водіїв потрібно, щоб було у нас наприклад сто шістдесят штатному розписі. Дуже нестача не, не у нас в слусарях водіїв тролейбуса, навіть навіть на інших посадах, тому що хто виїхав за кордон. То на війні, зі слів Інни Цюбки, щоб сідати за кермом без інструктора, потрібно від'їздити 260 годин та вивчити всі маршрути. Потім тобі присваюється водій тролейбуса третього класу, і ти продовжуєш працювати. Ну вже з першого дня, як ти учнем, вже воно як ти штатний працівник нашого підприємства. Заробітна плата йде з першого дня працевлаштування, скористатися таким сертифікатом на навчання можуть люди, які зареєстровані як безробітні, каже начальниця відділу профнавчання обласного центру. Зайнятості Вікторія Киянець. Сертифікат дає можливість як опанувати нову професію, так і підвищити кваліфікацію. Минулого року пройшли профнавчання, профнавчання майже 900 безробітних. 80% – це були жінки. Це були ось водії тролейбуса, були машиніст кочегар, котельні. Також були стажування, проходили люди, які потім працевлаштувалися. Це були обвалювальник м'яса, були шлібу шліфувальник. Була. Жінка, потім пресувальник виробів з деревини. Від початку 2025 року сертифікати отримали 142 безробітних, говорить Вікторія Киянець. Алла бідна Олексій Жирнов Суспільне новини Чернігів.